Міжнародний бізнес – ваш шлях до успіху з B L Group. Ви мрієте про міжнародний успіх? Хочете масштабувати свій бізнес, залучити нові ринки, захистити свої активи? Сьогодні світ відкритий для підприємців, але міжнародне корпоративне право – це лабіринт, який краще долати з досвідченим провідником. B L Group – ваш надійний партнер на цьому шляху. Почнемо з основи – реєстрація бізнесу за кордоном. Це не просто оформлення документів, це стратегічний вибір. Ми допоможемо вам вибрати ідеальну юрисдикцію з урахуванням ваших цілей, податків, конфіденційності, репутації. Підкажемо, який вид компанії найкраще відповідає вашим потребам. Від А до Я. Від назви до статуту. Ми забезпечимо швидку та безпроблемну реєстрацію. Після реєстрації компанії наступний критично важливий крок – відкриття банківського рахунку. Сьогодні банки ретельно перевіряють кожного клієнта. Це K Y C and A M L в дії. Ми знаємо, як пройти всі етапи перевірки з мінімальними зусиллями з вашого боку. Допоможемо з вибором банку, підготовкою необхідних документів та успішним відкриттям рахунку, навіть для нерезидентів. Придбання готової компанії. Часом швидкість – це все. Придбання готової компанії може зекономити час, але потребує особливої уваги. Ми проведемо комплексну перевірку, відсутність боргів, юридична чистота, податкова історія. Допоможемо визначити, на що звернути увагу при виборі юрисдикції та виду готової компанії, щоб уникнути прихованих ризиків. Віртуальний офіс та бухгалтерський супровід. Ми організуємо для вашої компанії оренду юридичної адреси та послуги віртуального офісу. Це дозволить вам отримати офіційний статус без значних витрат на фізичне приміщення. Адже ведення бізнесу за кордоном – це не лише юриспруденція, це й бездоганний бухгалтерський супровід. Наші фахівці забезпечать повне ведення обліку, своєчасну подачу звітності відповідно до міжнародних стандартів та вимог обраної юрисдикції. Юридичний супровід та податкові консультації. Юридичне супроводження бізнесу та інвестування – це ваш захист у складних угодах, контрактах та вирішенні спорів. Ми забезпечимо повний правовий супровід на кожному етапі. І, звісно, податки. Складнощі міжнародного оподаткування можуть коштувати дорого. Наші консультації по податкам допоможуть вам оптимізувати податкове навантаження, обрати найвигідніші податкові режими та уникнути подвійного оподаткування. Due diligence та фінансовий моніторинг. Успіх у міжнародному бізнесі залежить від розуміння ризиків. Наші послуги Due diligence виходять за рамки простої перевірки. Ми проводимо глибинний аналіз юридичної, фінансової та операційної діяльності компаній та активів, виявляючи всі потенційні загрози. А у світі зростаючих вимог фінансовий моніторинг A M L and C F T – це не формальність, а життєва необхідність. Ми допоможемо вам відповідати всім міжнародним стандартам, розробити внутрішні процедури та забезпечити прозорість ваших фінансових операцій. Це захист від санкцій та репутаційних ризиків. Вибір країни, форми компанії, відкриття рахунку, податки – кожен крок має значення. B L Group – це не просто юридичні послуги, це ваш стратегічний радник, який допоможе уникнути помилок, мінімізувати ризики та забезпечити стрімкий розвиток вашого бізнесу на міжнародній арені. Ми знаємо всі нюанси та готові довести вас до успіху. Не відкладайте свої міжнародні амбіції. Зв'яжіться з нами вже сьогодні для персональної консультації.